На Львівщині впіймали автозлодіїв, що викрадали дорогі іномарки. За даними міліції, на рахунку злочинної групи із трьох чоловік щонайменше 15 автомобілів. Крадії діяли на території майже всієї Західної України. Викрадали тільки престижні автівки – позашляховики «Прадо» та «Лексуси». Одного із автозлодіїв впіймали увечері у Львові біля власного помешкання, іншого – наступного ранку на Жовківщині. Чоловік переховувався у закинутій сільській фермі. Під час затримання у сховку міліція вилучила цілий арсенал. Набір відмичок і сканерів, які використовували для крадіжок, бронежилети, маски, наручники та набої різного калібру.
Там вилучено ряд викрадених речей, також автомобілі, на яких вони скоювали злочини, їздили, також різного виду і боєприпаси, і зброю, також бронежилети, маски, також не виключно, що вони також скоювали розбійні напади в нашому регіоні.
Зараз правоохоронці шукають третього учасника злочинної групи та перевіряють припущення, що зловмисники, крім крадіжок автомобілів, вчиняли інші злочини.